Вітаю вас, четвертокласники, на уроці математики. Ми розглянемо тему письмове ділення, обчислення периметра прямокутника, задачі на спільну роботу. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Відкрийте підручник. Ми будемо сьогодні працювати на сторінках тридцять один тридцять два. Усна лічба. Натисніть відео на паузу, обчисліть ланцюжок. двісті сорок поділіть на чотири. Тепер помножте на вісім. Результат поділіть на шість. Помножте на п'ять. І поділіть на десять. Буде сорок. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. Яка закономірність? Кожне наступне число, ви помітили, збільшується на три. Отже, запишіть числа. Перевірте, і ви записали такі числа. Усно обчисліть вирази. У завданні сто шістдесят п'ять. сімдесят два поділити на дев'ять. вісім. сорок поділити на вісім. Буде п'ять. шістдесят три поділити на сім. дев'ять. п'ятдесят чотири поділити на шість. дев'ять. сорок п'ять поділити на п'ять. дев'ять. І тридцять два поділити на чотири буде вісім. У завданні сто шістдесят шість визначте, скільки в кожному числі всього сотень, усього десятків і усього одиниць. У числі п'ятсот п'ятдесят п'ять. Усього п'ять сотень, п'ятдесят п'ять десятків і усього п'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць. У числі вісімсот два усього вісім сотень, усього вісімдесят десятків і усього вісімсот дві одиниці. У числі триста шістдесят усього три сотні, усього тридцять шість десятків і усього триста шістдесят одиниць. Далі прокоментуйте самостійно.
Молодці! Розгляньте усне ділення трицифрового числа на одноцифрове. дев'ятсот сорок два поділити на шість. дев'ятсот сорок два ми розкладаємо на зручні доданки шістсот, триста і сорок два. Тепер кожний доданок ми ділимо на шість. шістсот поділити на шість – це буде сто. триста поділити на шість – це буде п'ятдесят. І сорок два поділити на шість – сім. Додаємо отримані результати. До ста додати п'ятдесят і додати сім буде сто п'ятдесят сім. Якщо ділення виконати усно важко, то його виконують письмово. Розглянемо на прикладі виразу дев'ятсот сорок два поділити на шість. Спочатку визначаємо кількість цифр у частці. Перше неповне ділене – це дев'ять сотень. Воно більше, ніж шість, отже, у частці буде три цифри. дев'ять ділимо на шість. Воно ділиться з остачею. Отже, буде один. Тепер один множимо на шість, це буде шість. Віднімаємо від дев'яти сотень, буде три. Зносимо чотири десятки. Буде тридцять чотири десятки. Ділимо на шість. До числа тридцяти чотирьох ділиться число тридцять. тридцять ми ділимо на шість, буде п'ять. Віднімаємо ці тридцять від числа тридцять чотири, буде чотири десятки. Зносимо ще дві одиниці. Третє неповне ділене сорок два. Ділимо на шість, буде рівно сім. Віднімаємо від числа сорок два, буде нуль. Відповідь сто п'ятдесят сім. Закріпимо це. У виразах сто шістдесят вісім виконаємо ділення письмово стовпчиком. п'ятсот дванадцять поділити на чотири. Спочатку визначаємо перше неповне ділене. Це буде п'ять сотень, бо воно більше, ніж чотири. Отже, в частці буде три цифри. п'ять ділимо на чотири, це буде один. Множу один на чотири, буде чотири. Віднімаємо від п'яти сотень, залишається одна сотня. Зносимо один десяток, друге неповне ділене одинадцять десятків. Ділимо на чотири. До одинадцяти на чотири ділиться число вісім. Ділимо на чотири буде два. Віднімаємо від одинадцяти ці вісім, буде три залишається. Зносимо дві одиниці. Третє неповне ділене тридцять два, ділимо на чотири, буде вісім. Віднімаємо ці тридцять два, залишається нуль. Число сто двадцять вісім. В наступному виразі чотириста дев'яносто п'ять ділимо на три, знову визначаємо перше неповне ділене. Це чотири сотні, воно більше, ніж три, і поділиться на три. Отже, в частці буде три цифри. чотири ділимо на три. Це буде один. Множу тепер один на три буде три. Віднімаємо від чотирьох. Залишається один. Зносимо дев'ять десятків, друге неповне ділене дев'ятнадцять. Ділимо на три. До дев'ятнадцяти ділиться число вісімнадцять. Ділимо на три буде шість. Множу шість на три – вісімнадцять і віднімаємо від дев'ятнадцяти. Залишається один десяток. Зносимо п'ять одиниць. Тепер п'ятнадцять ми ділимо на три, буде п'ять. Віднімаємо ці п'ятнадцять, залишається нуль. Число сто шістдесят п'ять. Наступний вираз дев'ятсот сімдесят п'ять ділимо на три. Знову визначаємо перше неповне ділене. Це дев'ять сотень, воно більше, ніж три. Отже, у частці буде три цифри. дев'ять ділимо на три, це буде три. Віднімаємо ці дев'ять, залишається нуль. Зносимо сім десятків. Ділимо на три, беремо по два. два множу на три буде шість, віднімаємо від семи, залишається один десяток. Зносимо п'ять одиниць, отже п'ятнадцять, третє неповне ділене, ділимо на три, буде п'ять. Віднімаємо п'ятнадцять, залишається нуль, число триста двадцять п'ять. Останній вираз дев'ятсот вісімдесят чотири поділити на чотири. Виконайте ділення самостійно. Тепер перевіримо. Буде двісті сорок шість. Виконаємо вирази сто шістдесят дев'ять. У першому виразі перша дія – це ділення. Виконаємо стовпчиком триста шістдесят чотири поділити на два. Перше неповне ділене три, отже в частці буде три цифри. три ділимо на два буде один. Множу один на два, це буде два. Віднімаємо від трьох, залишається одна сотня. Зносимо шість десятків, друге неповне ділене шістнадцять. Ділимо на два буде рівно вісім. Віднімаємо ці шістнадцять, залишається нуль. Зносимо чотири одиниці і ділимо на два буде два. Віднімаємо чотири, Буде відповідь сто вісімдесят два. В другій дії сто вісімдесят два додаємо чотириста вісімдесят три. Додайте самостійно. Це буде шістсот шістдесят п'ять. Записуємо другий вираз, у якому три дії. Спочатку виконуємо множення. Виконаємо стовпчиком. триста сорок чотири помножити на два буде шістсот вісімдесят вісім. В другій дії триста сорок два поділити на два. три ділимо на два, це буде один. Множу один на два, буде два, віднімаю від трьох. Залишається одна сотня, зносимо чотири десятки, друге неповне ділене чотирнадцять, ділимо на два, буде сім, віднімаю ці чотирнадцять, буде нуль. Зносимо ще дві одиниці. Ділимо на два, буде один. Множу один на два, буде два, і віднімаємо від двох, буде нуль. Тепер від добутку чисел шістсот вісімдесят вісім віднімаємо сто сімдесят один. Результат ділення. Обчисліть самостійно, це буде, перевірте, п'ятсот сімнадцять. В третьому виразі, якщо є дужки, то дію виконуємо спочатку у дужках. Друга дія, нам потрібно п'ять помножити на результат різниці у дужках, і у третій дії нам потрібно буде поділити на два. Виконайте дії в останньому виразі самостійно. Розв'яжемо задачу, скориставшися схемою. За восьмигодинну зміну перша тістомісильна машина замішує п'ятсот двадцять кілограмів тіста, а друга триста двадцять кілограмів. Скільки кілограмів тіста замісять обидві машини за п'ять годин, якщо працюватимуть разом? В задачі розповідається про тісто, яке замісували тістомісильні машини. Скільки кілограмів тісто замішує перша машина? Отже, перша машина замішує п'ятсот двадцять кілограмів за вісім годин, а друга триста двадцять теж за вісім годин. Про що питається в задачі? Скільки кілограмів тіста замісять обидві машини за п'ять годин, якщо працюватимуть разом? Отже, ця задача на спільну роботу.
Розв'яжемо задачу, скориставшися цією схемою. Спочатку у першій дії ми дізнаємося дію ділення, скільки виготовляє перша машина за одну годину, якщо за вісім – п'ятсот двадцять кілограмів. Виконаємо ділення стовпчиком. п'ятсот двадцять поділимо на вісім. Визначаємо перше неповне ділене. п'ять сотень на вісім не ділиться, бо воно менше, ніж вісім. Отже, беремо ще десяток, то перше неповне ділене п'ятдесят два. Тому у частці буде дві цифри. Ділимо п'ятдесят два на вісім. До п'ятдесяти двох на вісім ділиться число сорок вісім. Це буде шість. Множу шість на вісім буде сорок вісім і віднімаємо від числа п'ятдесят два. Це буде чотири в остачі. Зносимо нуль. Друге неповне ділене сорок. Ділимо на вісім, буде п'ять. п'ять множимо на вісім – сорок і віднімаємо від числа сорок, залишається нуль. У відповіді шістдесят п'ять кілограмів ми дізналися, скільки за одну годину замішує тісто перша машина. У другій дії за схемою теж дія ділення. Нам тепер потрібно дізнатися, скільки друга машина за одну годину замішує тісто, якщо за вісім годин триста двадцять кілограмів, то за одну годину теж треба поділити. триста двадцять ділимо на вісім, це буде сорок кілограмів замішує тісто за одну годину друга машина. Так як вони працюють разом, то тепер в третій дії ми дізнаємося, а скільки вони за одну годину разом дією додавання. До шістдесяти п'яти кілограмів, що замішує перша машина, додаємо сорок кілограмів, що замішує за одну годину друга машина. Буде сто п'ять кілограмів. Це вони замішують за одну годину разом. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, а скільки вони замісять тіста за п'ять годин. Якщо за одну годину сто п'ять, то нам потрібно помножити, так як і зображено у схемі. сто п'ять множимо на п'ять, ми розкладаємо сто п'ять на сто і п'ять, сто множимо на п'ять, це буде п'ятсот, п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ятсот двадцять п'ять кілограмів тіста замісять дві машини, якщо будуть працюватимуть разом.
Геометрична задача сто сімдесят один. Довжини сторін прямокутника дорівнюють вісім міліметрів і двадцять два міліметри. Чому дорівнює периметр прямокутника? Ми з вами пригадуємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін. Отже, периметр прямокутника ми можемо дізнатися декількома способами. Або додати всі довжини сторін, або так як у прямокутника дві однакові ширини, дві однакові довжини, то ми можемо записати, що сума довжини і ширини і помножити на два. Або ми можемо помножити двадцять два на два та додати ширину вісім помножити на два. Обчислюємо двадцять два додати вісім, це буде тридцять, і множимо на два шістдесят міліметрів або шість сантиметрів периметр прямокутника. У домашньому завданні у виразах сто сімдесят два виконаєте ділення та перевірите множенням, стовпчиком виконаєте і розв'яжете задачу. Столяр за день виготовляє шість стільців, а його учень утричі менше. Скільки стільців вони виготовлять за п'ять днів, якщо працюватимуть разом? Отже, впізнали, це задача на спільну роботу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. Дякую за увагу. На все добре вам!